Всім доброго дня! З вами компанія HARD GROUP. Як вже ви могли почути раніше на минулих відео, ми займаємося новими шинами, вживаними шинами, ремонтом шин з гарантією 1 рік та герметик, захист від проколів та утилізація шин. Сьогодні вам хотілося б трошки більше розповісти саме про вживані шини. В нас є шини як на трактори, так на комбайни, на самохідну техніку, причіпну, вантажну, тобто різні виробники. Наприклад, є Goodyear, Continental, Michelin, там всі якби преміальні бренди, є і щось більш середнє, є більш бюджетне. Тобто зможемо тут вам підібрати, якщо у вас там є потреба в якомусь там окремому виробнику, це там не буде якби проблем, щоб вам підібрати. Дивіться далі. Беушні шини ми перед відправкою на клієнта, ми їх перевіряємо на нашій ремонтній станції. Тобто наш майстер обдивляється шину на наявність пошкоджень, на будь-які дефекти, які вони є. Якщо шина, можливо, там є прокол, поріз, якийсь дефект, якщо його можна полагодити, ми його відремонтували, даємо гарантію на цей ремонт один рік. Тобто на будь-який ремонт, який ми робимо, ми даємо гарантію. Тобто, щоб у вас була безпека в майбутньому при користуванні наших шин. <clears throat> Тому, якщо ви, наприклад, там будете в нас замовляти вживані шини, ви можете бути впевненими, що ці шини пройшли сервіс в наших майстрів, шина повністю підготовлена, вона була збортована на диск, тобто можете сміло якби там придбати і за якість не перейматися. І чим саме вигідне будуть для вас БУ шини, якщо, наприклад, у вас є трактор, на який задні там шини стоять 710 70 R42. Одну ви там собі поставили новий комплект і пропрацювали на ньому два сезони. Якщо ви будете, там одна шина якась вийшла з ладу, вона більш не ремонтопридатна, ви можете замість того, щоб купляти нову, а якщо ви купите нову, поставите до вживаної, яка у вас стояла, то нова шина, вона швидше зітриться до стану, та, яка стоїть поруч з нею. Вам в цьому випадку буде вигідніше купити вживану, ми вам підібремо по залишку протектора і по виробнику, тобто, щоб у вас стояли дві більш-менш схожі шини, і це вам вийде набагато вигідніше, і взагалі це якби зручно. Потім, наприклад, там у вас і ці вийдуть з ладу, ми вам можемо пару беушних якби підібрати. Щоб у вас стояли однакові, це якби проблем ніяких тут немає. Дивіться, тепер за цією інформацією по вживаним шинам можете самі собі приймати рішення, робити калькуляцію. Якщо вам потрібно, щоб зробили це ми, можете зателефонувати за номерами наших менеджерів, щоб вас проконсультували з приводу стану, якості, наявності та взагалі ціні.
І калькуляції також. Вирішувати вам, звертайтесь за будь-якими питаннями, по вживаним, по новим, по ремонтам. Всім гарного дня, з вами компанія HARD GROUP.